В одному далекому королівстві якось зібралися чотири принцеси на день народження до своєї подружки, помаранчевої мишки Мії. Це вона сидить за столом. Сьогодні в неї день народження. Вона запросила своїх найкращих друзів. Мишеня Віллі, русалоньку Аріель, Попелюшку, Бель,
Зайчика.
Ельзу із Крижаного серця і Вовка із Шрека. Також прийшли дві сестрички-зайчики,
Да.
щоб погратися на дні народження. Також на день народження завітала фея разом з пряничним чоловічком і два равлакони. У мишки вдома жив хатній улюбленець кіт Тім. Так, котику? Няв-няв. І навіть Том прийшов і вибачається, що Джері з ним не прийшов. Адже Джері найкращий друг Мії. Він, мабуть, запізнюється. Джері, де ти?
Цели, цели. Вот цели нас.
А ось і Джері. О, я прийшов.
Вот я.
Вибач за запізнення Мії. Я приніс тобі подарунок. Ой, я дуже рада,
Это я.
що ти прийшов. Ура! Ну що, будемо сідати святкувати? Так, так. Навіть кульки в нас є святкові. Буде веселе свято.
Угу. Где?
Люба мишка Мія, я бажаю тобі завжди досягати своїх мрій. Ой, не втримала рівновагу. Ноги погано тримають. Таке буває з нами русаленькими. А я бажаю тобі побільше сиру, це я Віллі кажу. Я, як кіт, бажаю тобі ніколи не потрапляти в лапи кота. Я Попелюшка і бажаю тобі побільше відпочивати, бо багато працюю. А я, Бель, бажаю тобі знайти своє справжнє кохання, бо це дуже важливо. А я, Вовк, бажаю тобі завжди бути артистичною особистістю, як я, і вміти перевтілюватись, коли це потрібно. Ой, дякую, друзі. А я тобі бажаю побільше морозива.
А ми бажаємо веселощів. А ми бажаємо дивовижних пригод в різних світах. І ми, і ми, ми ще маленькі зайченятка, але теж бажаємо тобі всього найкращого. І щоб все було весело, як в дитинстві, щоб можна було так сісти на конячку і гойдатися. Так, весело. Ой, <laughs> впала я. І кульки тобі. З днем народження, Мія! Happy birthday to you.
Do you happy birthday?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday
Birthday to you. Щасливого свята, Міє!
Ah, yes.
Дякую, дякую.